Не знаю, пишіть, пишіть щось, може, може згадаю. Але безпосередньо я, дивлячись стрім. Е, а, так, забув. Чого ж я, чого я, чого я прийшов? М, е, Нацгвардієць розказував тут, що це громадяни Ізраїлю і вони підпорядковуються їхнім законам, ну, е, тобто м, е, законам І- Ізраїлю, а не українським. Хоча знаходяться на території України. Мене це дуже збентежило, я просто прибіг пішки, тут півміста при- прибіг. Е, Так що ось такі от справи. Є з чим розбиратися і є над чим подумати.
Скажи людям, що через десять, максимум п'ятнадцять хвилин буде поліція Ізраїля тут уже. Тобто, люди добрі, да, через десять-п'ятнадцять хвилин прийде поліція Ізраїля.
А, то це ти можеш сказати тут вже.
То у нас, у нас тут є ще додаткові а, некомпетентні органи. Я не знаю, вони наділені повноваженнями стосовно нас, українців. Я думаю, що вже, мабуть, да.
Ну, скоріш всього ж, да.
Да, скоріше всього. Тобто зараз будемо давати покази ще одну, одній державі. п'ять балів. Ребята, все йде по плану. Тільки вас в цьому плані нема.
Ну, ось такі справи.